Ми не самотні. Дорогі мої, що мене утішає, так це те, що Бог провадить такими драматичними шляхами всіх, хто шукає Його. Навіть великі подвижники йшли тими самими шляхами випробувань. Навіть апостол Павло не був виключенням. У другому посланні до Коринтян 1:8-9 апостол розповідає своїм коринтянським друзям про труднощі, які спіткали його самого і співробітників у Ефесі, провінції Асія. Бо не хочемо ми, браття, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що трапилася з нами в Асії, де було нам тяжко над міру і над силу, так що не сподівалися залишитися живими, але самі в собі мали вирок до смерти для того, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Важко повірити, але навіть Павло, якого мільйони християн обґрунтовано називають святим Павлом, мав спокусу надіятися на самого себе. А що він не впав в спокусу, Бог повів його долиною смерті. У Павла було багато друзів в Ефесі, серед них були навіть впливові люди. Про це можна дізнатися з Діянь 19 глави 31 стишок. Але ніхто з них не міг допомогти йому. І він сказав собі: немає ніякої надії. Якщо я виберуся звідси живим, то тільки завдяки диву Божому. Якщо Павло треба було йти цим шляхом, щоб не надіятися на самого себе, то чому мені, як я особисто вважаю, треба бути виключенням і обходитися меншою кров'ю? Авраам теж не був виключенням. Авраам, отець віруючих, не був виключенням. Він теж мав пройти тим самим шляхом, щоб повірити. Павло пише про нього. Він всупереч надії увірував. Римлян 4:18. Так потрібно було дійти до краю, коли не залишилося жодної надії. Ви прекрасно знаєте, як він хапався за будь-яку можливість, використовував будь-яку надію, щоб отримати спадкоємця. Уже думав на свого управителя Еліезера написати заповіт. Потім під умовлянням Сари, яка побачила, як він мучиться, не маючи сина, узяв наложницю Агар.
Але все це було не те, що приготував Аврааму Бог. Жалюгідна надійка, що перетворилася на тяжкий тягар. І коли не залишилося жодної надії, тоді він повірив. Є ще один вид надії, дорогі мої, про який необхідно висловитися цілком беззаперечно. Християни охоче погоджуються з тим, що надія на людей недоречна. Тому рідко можна почути з християнських уст «Я сподіваюся на себе» або «Я повністю поклався на свого друга» і тому подібне. І, як правило, ми виражаємося більш благочестиво. Тільки Ти, Господь, моя надія, сила моя і щит. Коли я роздумував про це, мене вразили слова з книги Плачу Єремії, який пророк говорить від імені народу. І сказав я: загинула сила моя і надія моя на Господа. Плач Єремії 3:18. Не просто надія, а надія моя на Господа. Проте не дарма ж в книзі пророка міститься неупереджений аналіз глибин людської душі. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його, Єремії 17:9. Нам здається, що всі надії ми покладаємо виключно на Бога. Але чому ж сила наша тріщить, якщо Він наш щит? Що ж ми так нервуємо, якщо дійсно сподіваємося на нього? Звідки виразки, неврастенії і передчасна старість зі злими очима? Від того, що сподіваємося, дорогі мої, не на Бога. Невже він такий брехливий, як міраж у пустелі? Катастрофи є вірною ознакою того, на що насправді ми сподіваємося. Ще не встигли ми забути постперебудовну розруху, ледве стали виповзати з неї, ставати на ноги, вкладати свої кровні гроші в банки, залізобетонні чи скляні, все одно й те саме, розраховуючи зберегти на чорний день. Завдовжки декілька років, якщо судити по сумі, яку хотілося відкласти, як раптом знову все рухнуло, і ми в смутку.
Так насправді, на що ж ми сподівалися? Само собою, на Господа. Усі сподіваються на Господа. Дружина Йова сказала йому: «Похули Бога і помри», Йова 2:9. І її просто надія вже померла. Але в Йова залишилася ще своя надія на Бога. А я знаю, говорив він, відкупитель мій живий, Йова 19:25. Він продовжував сподіватися, що Бог рятує його і покаже всім його Йова праведність. А Бог мовчав, та так довго, що навіть нескінченна, на мій погляд, надія Йова на Бога випарувалася під вогнем спокуси. Священний письменник просто це відмітив. Навіть буденно, неначе мова йдеться про лист до тещі. Слова Йова скінчилися. Йова 31:40. Але для такого борця, як Йов, це означало повну капітуляцію. Загинула навіть його надія на Господа. Так, загинула надія Неємана на Бога, ізраїльського і його пророка. Я думав, що він вийде, стане і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце і зніме проказу. Царів 5:11, четверта книга. А Єлисей, нещадно віднімаючи останню надію Неємана на допомогу Божу, відправив його до брудного Йордану. То що я, ідіот, і не розумію, що мулка вода цієї смердючої річки не зможе відмити те, що неможливо було відмити в кришталевих водах дамаських річок, міг подумати сирійський офіцер. Людська надія на Господа зазвичай супроводжується пихою, гординею. Вона не дозволяла йому просто послухатися пророка. Як Неєман, як Йов, як всяка людина. Ми сподіваємося на Господа, що Він допоможе нам саме так, як ми розуміємо, як ми цього хочемо. Чи заслуговує тоді ця надія на Господа називатися цим ім'ям? Якщо кажучи, я сподіваюся на Бога, ми припускаємо, що Він виконуватиме нашу волю, щоб виправдати нашу довіру?
Нехай загине наша надія, нехай загине навіть наша надія на Господа, якщо вона така, як була в Неємана. Нехай воскресне Божа надія на Господа. Щоб повірити, покласти надії на Бога, треба раніше розпрощатися з будь-якою іншою надією. Кожна людина, чи Павло це, чи Авраам, чи хто інший, чи то навіть я, міг повірити лише тоді, коли втрачав надію на людей. Оскільки ми не віддаємо її за власною волею, Бог вимушений віднімати її. І доводиться йому це робити з великою боротьбою, бо ми б'ємося за неї. У нашому житті настають дійсно похмурі часи, коли ми переживаємо непідробний глибокий біль, намагаючись утримати хоч клаптик своєї надії. Нерідко після втрати ми сідаємо на пігулки, рятуючи своє серце медикаментами. Це свідчить про те, що ми насправді сподіваємося на людей, боїмося втратити їх підтримку. Хоча рано чи пізно це станеться. Але й б я не хотів закінчити цю розмову якоюсь благочестивою дурістю на кшталт. Давайте помолимося, щоб ніколи більше не сподіватися на людей і власні сили. Покажіть мені такого розумного, який проходить через усі ці кризи, граючись. Навіть якщо зараз хтось і проголосив: я сподіваюся виключно на Господа. Найближча спокуса виявила б реальний стан речей. Ми розуміємо, що краще відразу здатися на милість переможця, сподіватися на Бога, але серцем, як і раніше, прив'язані до звичайних опор, батьків або дітей, держави чи церкви. Поки є хоч би найменша надія на людей, я сподіваюся на них. Поки є надія на те, що я отримаю зарплату, я сподіваюся на неї. Поки є надія на те, що дружина буде мені підтримкою і опорою, я сподіваюся на неї. Поки є надія на те, що діти виростуть не бовдурами, а гідними людьми, я сподіваюся на них.
Не сприйміть це свідоцтво як публічне самобичування. Це справжня природа людини. Надії ці, можливо, покинуть серце тільки тоді, коли вони вас підведуть. Але навіть зневірившись одного разу, ми цілком можемо знову довіритися ненадійним людям, сподіваючись, що цього разу все буде по-іншому. І ніякі заклики до здорового глузду не допомагають. Ми безнадійні в сподіванні на свої власні сили і хронічній недовірі Богові. Убити нас треба, тільки тоді ми перестанемо сподіватися на себе. От Бог і вбиває нас повною безнадійністю. Дорогі мої, це жорстоко. Іноді виглядає надзвичайно жорстоко. Але, на жаль, не існує іншої можливості заздалегідь програти можливі варіанти розвитку обставин, пройти спеціальний психологічний тренінг ще до того, як настане криза, щоб відмовитися від порожньої надії на людей і власні сили. Кризу треба пережити, пройти долиною плачу і навченим самим Богом відкрити в ній джерела справжньої надії і віри. Псалом 83, 6, 8. Не зневіряємося, якщо життя ваше більше схоже на поле битви, якщо у вашому серці більше безнадійності, ніж віри. Насправді, у вашій безнадійності ховається зернятко великої надії, що виходить з серця Божого, ім'я якої наднадія. Але, дорогі мої, є ще один вид надії, про який необхідно висловитися цілком беззаперечно. Християни охоче погоджуються з тим, що надія на людей недоречна. Тому рідко можна почути з християнських уст: «Я сподіваюся на себе», або «Я повністю поклався на свого друга» і тому подібне. Як правило, ми виражаємося більш благочестиво: «Тільки Ти, Господи, моя надія, сила моя і щит». Коли я роздумував про це, мене вразили слова з книги «Плач Єремії», в якій пророк говорить від імені народу. «І сказав я, загинула сила моя, і надія моя на Господа». Плач 3:8. Не просто надія, а надія моя на Господа.
Проте недаремно ж в книзі пророка міститься неупереджений аналіз глибин людської душі. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його. Єремії 17:9. Нам здається, що свої надії ми покладаємо виключно на Господа. Але чому ж сила наша тріщить, якщо Він наш щит? Що ж ми так нервуємо, якщо дійсно сподіваємося на Нього? Звідки виразки неврастенії і передчасна старість зі злими очима? Від того, що сподіваємося на Бога? Невже Він такий брехливий, як міраж пустелі? Катастрофи є вірною ознакою того ж, на що справді ми сподівалися. Ще не встигли ми забути постперебудовну розруху, ледве стали виповзати з неї, ставати на ноги, вкладати свої кровні грошики в банки, залізобетонні чи скляні, але все одно те саме, розраховуючи зберегти на чорний день, завдовжки в декілька років, якщо судити по сумі, яку хотілося відкласти. Як раптом знову все рухнуло і ми в смутку. Так насправді, на що ж ми сподівалися? Само собою на Господа. Усі сподіваються на Господа. Дружина Йова сказала йому: похули Бога і помри. Йова 2:9. Її просто надія вже померла. Але в Йова залишилася ще своя надія на Бога. А я знаю, говорив він, відкупитель мій живий. Йова 19:25. Він продовжував сподіватися, що Бог рятує його і покаже всім його Йова праведність. А Бог мовчав так довго, що навіть нескінченна, на мій погляд, надія Йова на Бога випарилася під вогнем спокуси. Священний письменник просто це відмітив, навіть буденно, неначе мова йдеться про лист до тещі. Слова Йова скінчилися. Йова 31:40. Але для такого борця, як Йов, це означало повну капітуляцію. Загинула навіть його надія на Господа. Так загинула надія Неємана на Бога ізраїльського його пророка. Я думав, що він вийде, стане і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце і зніме проказу. Четверта книга Царів 5:11. А Єлисей, нещадно віднімаючи останню надію Неємана на допомогу Божу, відправив його до брудного Йордану. Що я, ідіот?
І не розумію, що мулка вода цієї смердючої річки не зможе відмити те, що неможливо було відмити у кришталевих водах дамаських річок, міг подумати сирійський офіцер. Людська надія на Господа зазвичай супроводжується пихою, гординею. Вона не дозволяла йому просто послухатися пророка. Як Неєман, як Йов, як всяка людина. Ми сподіваємося на Господа, що Він допоможе нам саме так, як ми розуміємо, як ми цього хочемо. Чи заслуговує тоді ця надія на Господа називатися цим ім'ям? Якщо кажучи, я сподіваюся на Господа, ми припускаємо, що Він виконуватиме нашу волю, щоб виправдати нашу довіру. Нехай загине наша надія, нехай загине навіть наша надія на Господа, якщо вона така, як була у Неємана. Нехай воскресне Божа надія на Господа. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі вділяю благословення. Під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я, для кого хочете це благословення. Просто під відео коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайк, той пальчик вверх або пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!